Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Ковелі через неуважність мами ледве не згоріла дитина. Побив військового на протезі, на волинянина відкрили кримінал. У Вашингтоні вбили двох співробітників посольства Ізраїля. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 22 травня. У студії працює Христина Дричик і далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. Трагічна звістка вкотре сколихнула Волинь. На Донеччині загинув захисник із села Лище Підгайцівської громади Павло Плесюк. Про це повідомили у громаді. Воїн 1980 року народження служив на посаді водія-електрика. Він втратив життя поблизу населеного пункту Шевченкове, перше Покровського району Донецької області. Про дату та час прощання з героєм повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого захисника. Честь та шана воїну. У Луцьку на вулиці Чорновола авто збило чоловіка на пішохідному переході. У департаменті муніципальної варти Луцької міської ради показали цей момент. Нагадаємо, аварія сталася 18 травня на вулиці В'ячеслава Чорновола. Тоді водій автомобіля «Фольксваген» не пропустив пішохода, який переходив дорогу по пішохідному переході, внаслідок чого трапилося ДТП. На місці працювала поліція та медики. З 1 вересня заклади середньої освіти Волині, де навчається менше ніж 45 учнів, можуть закрити. Більш детально про це пояснила начальниця обласного управління освіти й науки Наталія Матвіюк.
Це є постанова Кабінету міністрів про те, що ці заклади, які 1 вересня 2025 року не будуть налічувати, будуть налічувати менше 45 учнів, не враховуючи початкову школу, ось, то вони не будуть фінансуватися за кошти державного бюджету. А засновник, територіальна громада, приймає рішення самостійно, чи фінансує цей заклад освіти з власних коштів, з власного бюджету, чи реорганізує цей заклад, понижує там у ступенях, приєднує до опорного закладу, робить його філією чи в якийсь інший спосіб.
Варто додати, що на Волині таких закладів освіти станом на сьогодні є 25. У Нововолинську чоловік побив військового на протезі. Відео поширилося місцевими телеграм-каналами. У поліції повідомили, що постраждав 21-річний військовий житель Нововолинська. Чоловік звернувся до медиків. Його побив 55-річний чоловік, який перед тим вживав алкогольні напої. Як виявилося, у нього ще й наявні ознаки психічної хвороби. Інші деталі поліція встановлює.
Виготовляли тютюнові вироби та клеїли підробні марки. Таку схему викрили правоохоронці на Волині. За даними слідства, троє чоловіків організували підпільний цех у колишньому дитячому таборі поблизу Луцька. У фігурантів справи вилучили обладнання та готову продукцію загальною вартістю близько 800 тисяч гривень. Інші причетні до незаконної діяльності встановлюються. Дитина ледь не згоріла у Ковелі. Через неналежну увагу малолітній син жінки внаслідок необережного поводження з легкозаймистими речовинами одержав опіки. Ювенальні поліцейські склали на матір дитини адмінматеріали.
6 травня дійсно був такий випадок у Ковелі. Дитині 12 років. Внаслідок необережного поводження з бензином він отримав термічні опіки. Його доставили в опікове відділення, надали медичну допомогу. Наразі життю дитини загрози нема.
Матір підлітка притягнули до адмінвідповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків і дали попередження. Про це стало відомо із ухвали Ковельського міськрайонного суду. У суді жінка визнала свою провину повністю та щиро розкаялась. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, вранці 22 травня російські загарбники завдали удару по Дніпровському району Херсона. Про це повідомили в Херсонській міській військовій адміністрації. Внаслідок атаки загинула 85-річна жінка. Під атакою ворога був і Миколаїв. Як повідомив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім, у ніч проти четверга 22 травня на Миколаївщині силами та засобами протиповітряної оборони велася бойова робота. Деталі будуть оприлюднені згодом. Вночі 22 травня з 2:15 ворог атакував передмістя та місто Миколаїв БПЛА типу «Шахед». Станом на зараз інформації про постраждалих немає, пошкоджень не зафіксовано, зазначив начальник ОВА. Він також проінформував, що у середу 21 травня ворог тричі атакував дронами типу FPV Куцурубську громаду, минулося без постраждалих. Харків'янка торгувала звільненням з військової служби. Як повідомили в Департаменті внутрішньої безпеки Нацполіції, керівниця благодійного фонду хизувалася нібито знайомствами серед посадовців військових частин і медичних закладів міста. Вартість послуги жінка оцінила в 4700 доларів, частина з яких призначалася працівникам медзакладів. Як гарантію серйозності намірів військового та запоруку подальшої співпраці вона попросила надати їй аванс у розмірі $200. Жінку затримали під час отримання грошей. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Столична банда привласнювала, згодом продавала чужі квартири, гроші ділила між собою. Таку схему викрили співробітники Департаменту стратегічних розслідувань. За їх даними, фігуранти присвоювали чуже житло через фіктивні документи, відкриття спадкових справ через підконтрольних нотаріусів та оформлення договорів дарування та довічного утримання, а потім продавали майно через підставних осіб.
У цьому будинку в Печерському районі Києва раніше мешкав літній чоловік. Після його смерті за відсутності прямих спадкоємців ця квартира мала би стати власністю територіальної громади або перейти у спадщину за законом. Але несподівано з'явилися нові спадкоємці з офіційними документами і договором дарування. І вже за кілька тижнів цю нерухомість можна було знайти у відкритому продажу за значно заниженою ціною.
Так, їм дісталося щонайменше 4 квартири. На черзі були ще дві. Організатором квартирних махінацій виявився 38-річний киянин, який раніше вже потрапляв в об'єктив правоохоронців за скоєння аналогічних злочинів. До схеми залучив працівницю держустанови, яка мала доступ до закритих реєстрів і надавала конфіденційну інформацію наближених осіб, до завдань яких входило вербування громадян із соціально вразливих категорій.
Приходили, два риэлтора было, вот, то я была на кухне, они просили, чтобы я вышла, а он уже там с ними оговаривал это все нормально, как там, что нравится, не нравится, показывал квартиру, и потом они вместе и уходили. Я чисто случайно нашла по телефону, сколько будет стоить моя квартира. 24 тысячи долларов. Еще не подписывала я. И у нотариуса не была, и кому она продана, я тоже не знаю.
В іншому епізоді фігуранти втерлися у довіру до чоловіка, який зловживав алкогольними напоями. Протягом кількох місяців вони тиснули на нього, пропонуючи допомогти з продажем квартири, яка дісталася йому у спадок від матері, і придбанням для нього меншої житлової площі. Під час чергового застілля чоловік таки погодився на продаж власного житла. Загалом правоохоронці задокументували 6 епізодів незаконне заволодіння 4 квартир у Дарницькому та Печерському районах Києва та місті Борисполі, а також 2 замахи на привласнення столичної нерухомості. Слідчі повідомили про підозру організатору та 3 спільникам за фактом шахрайства.
Прізвище, ім'я, по батькові.
Все потом, все вы знаете сами.
Під виглядом спадкоємців вони заволоділи чужою столичною нерухомістю на загальну суму в понад 6 мільйонів гривень. Двох з них взяли під варту, решта – під домашнім арештом. Четверо військовозобов'язаних намагалися підкупити прикордонників для виїзду за межі України. Як повідомили в спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону, двоє мешканців Рівненської області за 8400 доларів США хотіли підкупити начальника групи інспекторів 6-го прикордонного загону та виїхати так званим зеленим коридором через пункт пропуску Устилуг.
Житель Полтавської області за 2000 доларів США намагався вирішити питання для себе і свого товариша із прикордонником відділу прикордонної служби ділове 27-го прикордонного загону. За ці кошти чоловіки хотіли володіти інформацією про місця розташування прикордонних патрулів, щоб перетнути кордон із Румунією поза пунктом пропуску. Житель Миколаївської області запропонував хабар інспектору відділу прикордонної служби Герца за те, щоб той допустив його перетин на своїй ділянці відповідальності. Військовозобов'язаний планував потрапити до Румунії поза пунктом пропуску за майже 2000 доларів США. Однак прикордонники відмовилися від злочинної співучасті та звернулися до правоохоронців, які затримали підозрюваних. Триває встановлення всього кола ймовірно причетних осіб. Далі до новин світу. У Вашингтоні сталася стрілянина біля єврейського музею. Вбито двох співробітників посольства Ізраїля. За даними NBC News, вогонь відкрив Еліас Родрігес із Чикаго. Він поранив чоловіка та жінку, які пізніше померли від отриманих травм. Під час затримання чоловік кричав «Вільна Палестина». Президент США Дональд Трамп назвав напад актом антисемітизму і закликав негайно припинити насильство. Міноборони РФ заявило про нібито збиття 485 українських дронів, з них 63 над Московською областю. За даними відомства, атака тривала з учорашнього вечора до ранку. Безпілотники знищували щонайменше в 10 регіонах РФ, зокрема в Московській області. У Росавіації повідомляли про обмеження на роботу 4 московських аеропортів – Шереметьєво, Внуково, Домодєдово і Жуковський, а також аеропортів Тамбова і Володимира. Деякі обмеження тривають і нині. У телеграм-каналах писали про колапс у московських аеропортах і показували скупчення людей, але Росавіація це заперечує і каже, що ситуація спокійна, масових скупчень пасажирів немає. Голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив вранці 22 травня, що дрони атакували військово-промислові об'єкти в двох регіонах РФ. Україна більше офіційну атаку не коментувала. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.